І всіх вітаю на каналі. З вами Serg, Fishing Planet. Дякуємо нашим самим найкращим розробникам гри Fishing Planet. По-перше, за чудові оновлення. По-друге, за те, що дарують і мені, і вам такі шикарні подарунки. Вийшло в грі оновлення, як ви бачите, Maldives а, з дев'яносто четвертого рівня. Туди можна попасти, але можна попасти раніше. Як? Звісно, за допомогою D L C. Океанські набори в нас з'явились нові. Набор Хамелеона, Cruiser Pack і Atoll Scout Pack. В цьому розіграші їх я і хочу розіграти і подарувати вам. І зараз увага! Дуже уважно слухайте, як прийняти участь і головне, як отримати подарунок, якщо ви хочете виграти і отримати. А, треба бути підписаним на канал, треба поставити лайк цьому відео і минулому відео, де огляд Мальдів. А, так само треба залишити коментар під цим відео, і саме по випадковому коментарю, як ви вже бачили в минулих розіграшах, ми будемо вибирати переможця. А є нюанс. Після того, да, як переможець вибраний, якось треба його мені з ним скомунікувати. На Ютубі я пишу в той самий коментар, який ви залишите, на нього я відповім, якщо ви виграли, і напишу «Ви виграли». А далі вам треба залишити свої контактні дані, як з вами зв'язатися. І є проблема. YouTube не пропускає посилання в коментарях. Він, ви пишете, а його нема, воно модерує приховано. Ви навіть не знаєте, що це я не бачив. А номер телефона не можна написати, посилання не можна написати, пошти теж не пропускає. І тому, що ви можете написати? Ви можете написати свій телеграм-нікнейм без собаки. Просто. Зробити, якщо у вас номер, бо номер не пропустить. Або написати пошту, ну, англійську частину до собаки, як є, а потім написати там собака гмейл крапка ком. Я вже підставлю і тоді вам туди напишу. Тому що все спілкування може бути тільки під коментарем, який виграв. Тому що коли я оголошую переможців, мені одразу на пошту і в Телеграм пише п'ятдесят людей. Це я у той Джоні триста тридцять сім з Ютуба, який виграв. Бо вас же там не по паспорту. Тому отак.
Полайкайте минуле мальдійське відео, це перевірте підписку на канал, під цим відосом залишіть коментар, де напишіть, що я приймаю участь в розіграші, хочу виграти пак. Можете одразу залишити ваш телеграм-нік або написати отак першу частину, як є, а потім собака гмейл крапка ком пошту. Це взагалі прибере мільйон проблем. Я вам туди одразу напишу, якщо ви виграєте, і ви отримаєте. Сподіваюсь, всі запам'ятали, і ми не будемо знов чотири дні шукати переможців, а вони будуть мені писати, та я ж написав номер телефона і залишив емейл, чого ти не пишеш. Ютуб то все модерує. Ви думаєте, що ви написали, а він втіхаря стер і все, і ніхто не бачить. Окей. Тепер що розігруємо? Почнемо з меншого пакета. Да, ми один раз розіграємо перший пакет, другий раз розіграємо другий. І буде два переможця. Це не одному <laughs> два пакета. Не думайте. Так, підемо в кінець. Найголовніше. тридцять днів доступу, ліцензія на Maldives. Тобто, якого б ви рівня не були, хоч першого, ви спокійно зможете рибалити. Далі. Преміум аккаунт теж тридцять днів, сто тисяч. Тому що якщо ви дуже маленького рівня і у вас нема грошей, вам буде доїхати, там якусь мілочовку купити. Дві вудки до ста кілограмів і до сімдесяти, під них дві катушки, чохли, отака тачка на мільйон. А оцей пак унікальний одяг дає, такого одягу більше ніде нема. І ліхтарик. Ну і все необхідне: ліска, повідці, тягарці, гачки і усілякі приманки-наживки, да, можна ловити з берега, а можете човен брати в оренду і рибалити, бо в цьому пакеті човна нема. Тепер хамелеон круїзер. Ну, тут все краще. Тут шістдесят днів, дві ліцензії по тридцять днів, прямо теж два місяці. На сто десять і на дев'яносто кілограмів вудки. Катушки офігенські. Сам човен хамелеон. Це найкращий човен, який, в принципі, є в Fishing Planet. Самий офігенський. Ну, ви його бачили, якщо дивились. Якщо не дивились, то підете лайкати, дивитись. Огляд Мальдів, попередній відос. Там побачите. Ну і так само все необхідне. Ну, тільки тут вже побільше. І нічне, і пількери, і сталеві, і кальмари, і сільотки. Чого тільки нема.
Отак, друзі мої. Правила вам розказав, як виграти розказав. А, розіграш, да, коли, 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 тиждень. У вас є час. А, більше одного коментаря писати сенсу нема. Воно, програма це модерує, так що не спамте, будь ласка. Зовіть друзів на канал. Оце допоможе. Ам, що я буду ще робити далі? Далі, як ви бачите, у мене сімдесят п'ятий рівень, бо я якби не сильно фармлю, да, ви знаєте, я там всякі free-to-play челенджі з інших аккаунтів записую. А, я собі теж буду купувати такі пакети. І будемо пробувати рибалити в океані, записувати вам про цікаві місця, фармити, докачуватись по океану. Теж поступово буде контент. Ну і, звісно, наш спінінговий челендж закінчимо. Він продовжиться після цього відоса, а я якраз буду готувати цікавий контент по океану. Так що, в принципі, все. Бажаю всім удачі. Головне, виконуйте всі правила, і тоді і шанс виграти буде, і подаруночок ви отримаєте швидко. А подарунок – це буде ключ в Steam. Да. Оце важливо сказати. А якщо ви граєте не в Steam, дають розробники саме ключі Steam як подарунок на П К. Тому це, да. Якщо у вас П К нема, то, ну, сорян. В нас є ключі на Steam. Отак. Гарних вам пригод на Maldives. Чекаю ваших коментарів, лайків. І що? Сподіваюсь, ви теж піймаєте ту рибу меч на півтони. Це, це класно. Це Maldives в Fishing Planet. Ні хвоста, ні луски. До зустрічі в нових відосах.